Друзі, всім привіт! Сьогодні знову в гаражі. Ну, бачимо ту саму картину. По задній навісці сьогодні нічого не робив. Переводимо погляд справа. В мене є початок моєї кабіни. Сьогодні, щоб установити її і продовжити далі роботу, було скрито внутрішню частину барашиком автомобільним і покрашено, щоб потім не лазити під колесами, там так буде невдобно. Ну і продовжити роботу далі. Ще хочу показати, після установки частини кабіни буде продовжувати робота із щепленням. Щеплення у мене буде гідравлічне. Оце у нас головний циліндр щеплення газелі буде встановлюватися. О, і робочий циліндр тієї ж моделі газелі. Бачимо. О, ще не дивився, як воно буде стояти, але десь отак знизу буде варитися кріплення. Я думаю, зроблю стаціонарне до кріплення гідроциліндра рульового. Отак. Ну і таке у мене буде гідравлічне щеплення автомобіля «Газель». Взяв я цю ідею, бачили на моєму каналі трактор «Шасік», в якого на місці прицепа сіялка, там культиватор. В тому тракторі щеплення і тормоза тої ж самої системи зроблені гідравлічні із автомобіля «Газель». Мужики, на цьому поки все. Слідуючу серію чекайте в суботу. Буде дуже цікаво багато. Продовження роботи з кабіною, з гідравлічним щепленням, яке ви бачили. О, багато буде цікавої роботи. Буде що подивитися. Ставте, звичайно, лайк і всім пока.